День сьогодні особливий, раз буває в році. Вишиванку одягають і сини, і доці. Ви, маленькі українці, треба пам'ятати і історію країни в серці зберігати. Вишиванку шанували і дорослі, і діти. Україну прославляли по усьому світі. І донині вишиванка наш народ єднає, про минуле України пам'ять колихає. При народженні дитину в неї огортали. Як ступали за поріг, рушника давали. Мами доні рушники на весілля шили, зранку і аж до зорі голови хилили. Вишиванка – оберіг, символ батьківщини, вірність та любов кожної родини. І про неї хай звучать пісні солов'їні. Через роки і віки слава Україні!
Закохана у волю, закохана в життя, зазнала і недолю, терпіла забуття. Так хочу сонцем гріти, цвісти для всіх людей, вогнем завжди горіти в серцях своїх дітей. Нехай квітує Україна в духмяних сонячних садах, нехай співає вся родина, наш оберіг у всіх віках. Привітною хай буде доля, не буде заздрості і зла. Цінуймо, браття, нашу волю, нам треба жити для добра. Я вірю, все минеться і прийде новий час. Світ щиро усміхнеться від радості за нас. Я Україна мати і берегиня літ. Я хочу об'єднати весь український рід. Нехай квітує Україна в духмяних сонячних садах.
Нехай співає вся родина, наш оберіг у всіх віках. Привітною хай буде доля, не буде заздрості і зла. Цінуймо, браття, нашу волю, нам треба жити для добра.
Україна — це моя рідна земля. Тут народилися батьки, дідусь, бабуся, братики і я.
А які гарні українські вишиванки.
Ми пишаємося, що ми українці.